Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. В умовах війни підтримка нашої армії залишається незмінним пріоритетом моєї щоденної роботи. У рамках міської програми «Допомога фронту» цього тижня передали шість квадрокоптерів для окремого стрілецького батальйону, які виконують завдання на Харківському напрямку. Mavic три та Mavic три T з тепловізорами підвищать ефективність розвідувальних та бойових завдань для наших воїнів. З перших днів повномасштабного вторгнення допомагає війську одна з С Т О Кам'янського. Майстри відремонтували вже понад двісті автівок, працюють на волонтерських засадах. Фінансову підтримку станції надає благодійний фонд «Осоння України». Щоб прискорити роботу, надав допомогу у вигляді великого підйомника. Дякую команді Сергія Комарова за невтомну працю на благо країни. Цього тижня ми відвідали Донецький напрямок, зустрівся з командиром тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти Сергієм Олійником. Передали ноутбуки, смаколики від освітян міста та гемостатики від благодійного фонду «Осоння України». Пишаємо стійкістю та мужністю наших захисників і робимо все можливе, аби підтримати воїнів. Цього тижня завершимо у місті процес входження в опалювальний сезон. Щоденно провожу штабні наради, аби координувати роботу всіх ланок, долучених до роботи. Оперативно відпрацювали комунальні служби Кам'янського щодо усунення наслідків негоди, яка відбулася цього тижня. Було прибрано повалені дерева та гілки, відновлено покрівлі. Протягом доби енергетиками було відремонтовано всі пориви на електромережах. Цього тижня я перевірив роботу інклюзивно-ресурсних центрів. У Кам'янському ми створили три таких заклади – в Південному районі, в центрі міста та на Лівобережжі. У цих закладах щоденно допомагають дітям з особливими потребами, розробляють індивідуальні програми, що сприяють розвитку та соціалізації малечі. Сьогодні в школах Кам'янського працює двісті тринадцять інклюзивних класів, а в дитсадках вісімдесят дев'ять інклюзивних груп. Інклюзивна освіта дуже важлива для громади. Завдяки підтримці наших фахівців діти отримують можливість розвиватися, реалізовувати свої таланти та досягати успіху. В межах реалізації проекту «Бюджет участі» провели у Кам'янському зариблення лівобережного дренажного каналу. дев'ятого листопада ми відзначали Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Від імені громади привітав наших митців, які попри складні часи надихають містян і підтримують патріотичний дух. Вручив подяки та сертифікати талановитим діячам, що формують культурне середовище Кам'янського. Також відмітив лауреатів міської премії «Kamianske мистецьке перевесло». Під час обласного засідання Конгресу місцевих і регіональних влад мене було обрано до складу делегації, яка представлятиме Дніпропетровщину на всеукраїнському рівні. Це нагода обговорювати нагальні питання розвитку нашої громади та регіону. Працюємо далі.